Польща готова побудувати залізну завісу з Росією, хоч до хмар.
Персоналям всем этим любая кара.
Я готовий до того, що залізну завісу буде відбудовано. Якщо мені доведеться мати справу з агресивною державою по той бік східного кордону, яка хоче вбити своїх сусідів, яка хоче забрати їхню землю, яка хоче забрати їхню свободу, заявив президент Польщі Анджей Дуда. Я той, хто готовий побудувати залізну завісу до хмар, щоб відвести їх від нас, наголосив польський лідер. Дуда відзначив, що Польща не хоче бачити у себе руський мір. Нехай Росія залишить собі свій руський мір, якщо їй це подобається. Нам це не до вподоби, сказав Анджей Дуда.
Ну, якщо ось ви, мабуть, почули оцю заяву від Інституту вивчення війни, що ви скажете, як ви оцінюєте ймовірний великий наступ з боку Російської Федерації? І як ви вважаєте, чому Путін зараз, ну от як говорять аналітики, переоцінив знову свої сили?
Ну, дивіться, в принципі, про цей наступ говориться протягом останніх уже більше місяця, напевно, про нього говориться. З точки зору, <clears throat> не знаю, як воєнної, тут я не дуже великий спеціаліст, але з точки зору політичної і політичної логіки взагалі всього існування режиму Путіна, він повинен зробити цей наступ приблизно зараз в цей час. Це буде через тиждень, два, через місяць, поки сказати тяжко, але, очевидно, все ж таки він буде його робити. Чому він йому потрібен? Тому що <clears throat> йому потрібні перемоги з однієї сторони, з іншої сторони, його одне з ключових бажань на цей момент – це зірвати будь-які можливості для так званої швидкої війни, для так званих бліцкрігів, і спробувати перевести цю війну в таку довгу, затяжну, виснажливу для України, для Європи, для колективного Заходу, та взагалі в цілому для всього світу і Росії в тому числі, затяжну фазу. Тобто він весь час жив, останні роки він жив за аналогією із ситуацією в Сирії, і ситуацією в Венесуелі, коли він говорив і Асаду, і Мадуро про те, що ви повинні тягнути час, ви повинні не здаватися, ви повинні максимально, навіть не маючи ресурсів для перемоги, ви повинні максимально тягнути час. От зараз він робить, власне кажучи, те, що от він і робить. Але цей наступ для нього потрібен, тому що все ж таки він ще вірить, що в нього є сили для того, щоб зараз покращити свої позиції на сході і на півдні України, перш за все.
Як ви, Вадиме, прокоментуєте заяву вчорашню Путіна, коли він сказав, що головне завдання Російської Федерації – це забезпечити збереження Росії?
Ну, в принципі, це все лягає в контекст священної війни, в контекст їхньої головної ідеологеми, яку вони просувають протягом останніх кількох місяців, про те, що вони воюють з колективним Заходом, який хоче знищити Росію. Тобто вони вигадали цю міфологему. На жаль, вона починає працювати в головах росіян. На жаль, росіяни справді серед великих загроз, які є від цієї війни, називають в тому числі знищення Росії та взагалі російської культури, зокрема. Тому він продовжує говорити те, що вони нав'язували росіянам протягом місяців, і зараз просто він максимально його підсилює, максимально його розповсюджує.
Вчора ще пролунала заява, щоб уже закрити тему, тему путінського цього шабашу. Він вчора сказав, що йому є чим відповісти на танки, не тільки бронетехнікою, ще сказав, що в нього є багато друзів, багато друзів у Росії по всьому світу. Що, що він мав на увазі?
Ну, в принципі, чи є у нього друзі в Зімбабве, чи якихось інших, чи навіть е- в королівстві Есватіні, яке більш відомо нам як королівство Свазіланд, да, безумовно, є. Чи є можливості у цих країн допомогти росіянам? Ні, немає. Єдине, у нього є, по суті, два друга – це Північна Корея і Іран, які теоретично можуть чимось допомогти, але дуже сподіваюся, що е- <clears throat> після всього того, що було в Ірані, ніяких балістичних ракет е- зі сторони Ірана ми тут не побачимо. Тому, в принципі, він черговий раз спробував підняти ставки, спробував розповісти світу про те, що якщо ви будете далі воювати проти Росії, то я вас буду лякати ядерною зброєю. Наголошую на слові «лякати», тому що, з моєї точки зору, він боїться приміняти ядерну зброю. Тобто він буде продовжувати лякати, він, очевидно, буде про це говорити, активніше про це будуть говорити Медведєв і Володіна, але ну, ми це переживали не один раз за ці останні більш ніж одинадцять місяців. Ну, зараз ми ще раз переживаємо чергову хвилю ядерної істерії зі сторони Соловйових, Медведєвих і іншої швалі.
А ви що маєте на увазі, коли говорите, що він боїться? Яка основна причина страху Путіна?
Його психо...
Чого або кого він боїться?
ну, його психотип, власне кажучи, він сам по собі, він соціопат і він трус. Тобто ми повинні розуміти, що за цією от бравадою, за всіми цими голими торсами на конях знаходиться дуже боязлива, е- слабка людина, е- яка, <clears throat> в принципі, побоїться натискати на червону кнопку.
Угу.
Тому е- він, да, він може прикриватися армією, він завжди любить прикриватися чиєюсь силою, але сам по собі в глибині душі він неймовірно слабка і неймовірно труслива людина. Просто е, мало хто про це хоче говорити вголос і мало хто це до кінця розуміє.
Чи є у вас інформація, що в контексті ймовірного наступу, яка зараз ситуація на сході от саме нашої держави? Можливо, з кимось спілкувалися, можливо, чули і читали аналітиків?
Ну, у нас продовжується бути найскладніша ситуація зараз – це Бахмут. В принципі, росіяни пробують обходити зі сторони, особливо в них не вдається нічого. Траси ми продовжуємо контролювати, хоч вони частково прострілюються. Під Вугледаром зараз дещо затишшя, як кажуть експерти, пов'язане з тим, що зараз там відбувається ротація росіян. Ну, але подивимося, що буде далі, але зараз от ключова точка на цей момент – це, безумовно, Бахмут.
Зрозуміло. І давайте ще проговоримо сьогоднішню подію. В Києві стартуватиме саміт Україна-ЄС вперше в історії, так от коли е, між ЄС і країною-кандидаткою відбувається саміт, причому в умовах війни. Є в цьому якийсь символізм, тим більше дуже велика делегація зараз приїхала до Києва. Чого очікувати нам від цього саміту, які заяви можуть пролунати і що може нам сказати Європа?
Ну, дивіться, перше, найважливіше на цей момент, як би це комусь щось не хотілося, але навіть не питання вступу і не питання дати вступу України в Є С. Ключове питання – це збереження колективного Заходу, підтримка колективного Заходу для України на цей момент. Це ключовий момент, і те, що саміт відбувається зараз, говорить про абсолютну непорушність цього колективного Заходу в питанні підтримки України. Це перший дуже важливий момент. Другий е, момент – це, безумовно, будуть обговорюватись питання е, вступу України до Європейського Союзу. І тут, очевидно, буде достатньо складна розмова, можливо, багато в чому за зачиненими, за зачиненими дверима, тому що є достатньо багато питань, в тому числі і питань, пов'язаних із тим, як буде виглядати держава Україна після війни, як буде виглядати <clears throat> система управління Україною, як буде виглядати антикорупційна модель і, власне кажучи, система боротьби з корупцією в Україні. Тому я думаю, що це ключові питання, про які буде далі говоритися.
А як ви вважаєте, на якісь рішення, які можуть бути озвучені на саміті або на позицію певних європейських чиновників, можуть впливати, пане Вадиме, ось ці останні корупційні скандали, які сколихнули країну? Чи, в принципі, Європа на це не зверне уваги і підемо ми своїм шляхом?
Дивіться, я думаю, що питання не в тому, відбулися корупційні скандали чи не відбулися. Питання в тому, як і куди буде рухатись Україна далі. От від цього буде залежати е, е, ті рішення, які будуть прийматися. Тому в даному випадку тут ми говоримо не, ми повинні говорити не про сьогоднішній день, ми повинні говорити про те, що буде через рік, два, три, п'ять і так далі.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.